Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це мої прогнози на Wwe Payback 2023 року. Перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Перший у нас матч — це є матч з WWE Raw Tag Team Championship і WWE SmackDown Tag Team Championship. Steel City Street Fight Match. Кевін Оуенс, Семі Зейн проти Judgment Day. Деміан Пріст, Фін Белор. Матч, який цікавий за правилами. Steel City Street Fight. То, що це є Street Fight, це добре, але те, що він буде в сталевому місті, цікаво. Від матчу чекаю багато екшену, спотів, швидкості, інтриги, так як від судного дня йдуть найсильніші. Сподіваюсь, що цей матч є останнім у їхньому довгому ф'юді, у якому чемпіони завжди перемагали. І сподіваюсь, що у їхньому матчі вони переможуть і поставлять велику крапку у ф'юді. Наступний матч — це є матч Міз проти Еле Найта. Матч, який побудований повністю на промках, яких особисто мені було цікаво слухати і дивитись. У цьому ф'юді Еле Найт виглядає набагато сильніше Міза, хоча це буде їхній перший матч у їхніх кар'єрах. Сподіваюсь, матч буде непоганий, бо сам feud хороший. Від матчу чекаю тільки одного – це перемоги Еле Найта, впевненої перемоги Еле Найта і його push. Наступний матч — це матч з WWE United States Championship. Рей Містеріо проти Остіна Тіорі. Раптовий reign Рей Містеріо в якості чемпіона, в якому він перемагає Остіна Тіорі майже сквошем, це те, що я просто не міг уявити. Але це трапилось. Сподіваюсь, що Остін Тіорі не виграє титул, тому що з ним він стоїть просто на місці, а йому потрібно рухатися вперед. А для Рея Містеріо цей титул – це хороший бонус до завершення кар'єри, або гарного ф'юда з Сантосом Ескобаром за цей самий титул. Ставлю на захист. Наступний матч — це матч в сталевій клітці Тріш Стратус проти Бекі Лінч. Матч, якого не чекаю, він тут просто не потрібен, його просто тянуть, незрозуміло чому або навіщо. Feud між ними треба було закінчити ще тоді, на Raw, коли Бекі Лінч перемогла Тріш Стратус за 5 секунд. Я впевнений, що у цьому матчі буде втручання з боку Зої Старк, і знаєте, краще матч був би з нею, так як на минулому Raw вони провели хороший матч. Сподіваюсь, переможе Бекі Лінч і почне feud з Зоєю Старк, тільки вже без Тріш. Наступний матч — це матч з WWE Women's World Championship. Рія Ріплі проти Ракель Родрігес. Матч, якого я чекаю вже давно, з самого початку, коли Рія Ріплі виграла цей титул, але травма Ракель Родрігес змусила нас всіх почекати. Тепер цей матч назначений, і знаєте, я радий. Я впевнений, в цьому матчі будуть споти, швидкість, інтрига, та як Ракель Родрігес може забрати титул Рії Ріплі.
І знаєте, я це хочу. Не тому, що мені не подобається reign Рії Ріплі. Не через це, через те, що Ракель Родрігес маринують в командному дивізіоні, де їй не місце, вона гідна стати чемпіонкою, ставлю на неї. Ну і main event, це є матч за WWE World Heavyweight Championship Сет Freakin' Роллінс проти Шінскі Накамури. Матч, який з'явився просто незрозуміло чому, незрозуміло навіщо. Хто-небудь вірить в перемогу Шінскі Накамури? Особисто я – ні. Шінскі не той рестлер, який може забрати титул Сета Ролінса. В іншого може, але не в Сета. Я впевнений, що матч буде непоганий, в ньому будуть споти, швидкість, але інтриги точно не буде. Тому я ставлю на захист титулу. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.